Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да-да, друзі, не удивляться, ви ще замічаєте, друзі, і ні, та ну, дай вам п'ять секунд, що ви не замічаєте или замічаєте. Так, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, да, я дуже быстро, друзі, зараз просто дванадцять, ой, боже, одинадцять часов у нас зараз, друзі, да. І ще вам хочу сказати, да, я зараз знімаю відео без веб-камери. Да, у мене йшло тупо сім відосиків з веб-камерою, це просто піпець. Зараз я вирішив зняти відео без веб-камери і ще плюс. Ви ще щось може замічаєте? Да, я став малим, друзі. Ну, дивіться, який я малий. Ну, ви бачите, який нусатий, а який я, типа, да, який міні-пух, і який я, типа, да, друзі. І сьогодні ми будемо іграти за малого. Да, я буду грати маля... малявкою, короче, двадцять чотири часа, друзі. Да, і це буде дуже круто, і що вам скажу, друзі. Ставте лайки, дивіться відео до кінця, берите печеньки, чайочок, а ми починаємо відео, друзі. Погнали. Так, друзі, хорошо, з чого ми почнемо? Ми малі раз, да. Так, як ми малі, нам буде ще важкіше робити. Хорошо, угу. Так, я так поняв, не зможу сюди залізти. Хорошо, друзі. Е, б-б-б-б, що ми будемо робити? Давайте ми підемо щось, я не знаю, добувати, типа, що ж, типа, тако все робити будемо зараз, друзі. Та, та все було чітко, чітко, чітко. Ну, давайте ми підемо сюди, та, та нам нічого не було. А ми зможемо, кстати, отак зробити? Я просто не знаю, типа, можемо і не можемо. Нет, хорошо, я так понял, в зоні виживаю. Хорошо, нам надо дерево. А нам, а нас є дерево, друзі, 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 я просто не знаю, дерево, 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 дерево. Боже, друзі, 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 зараз я просто не знаю, де де. Блін, а чо я туплю? Знаєте, де можна дерево взяти? Може. Зможу залізти? Да, я можу залізти. Давайте ми почнемо доски добувати. Так, прости, сусід, ну мені треба твої доски добути. Да, це просто відео. І мені це треба робити. Так. Мені головне не упасти. Так. І да, нам треба зробити верстачок, ось все на світі. Ну, як ви розумієте, да, друзі. Угу, хорошо, я готовий падати. Так, давайте добуваємо, друзі, все добуваємо. Нам ще треба... Скільки? А що нам треба, я не помню. Боже, камінь, нет! Хорошо, зараз ми зробимо багато чого крутого. Зараз давай, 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 давай. Хорошо, давайте ми зробимо верстак, то що це не діло. Так, хоп, хоп, хоп. Оп, все, друзі, верстак готовий. Тепер нам далі треба робити. Так, тепер нам треба... Дві доски, все туди і я. Так, я знаю, що нам треба добувати. Так, дві доски нам треба, це гарантія. І три доски далі тоді нам добувати треба буде. Так, все, дві доски у нас є. Так, давайте ми верстак поставимо сюди. Робимо отак, хопа. Все.
Тепер ми далі добуваємо дерево, друзі. Ой, боже, дерево, доски. Так, давайте добуваємо доски, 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 тому що нам треба дуже круті доски. Так, добуваємо досічки. Це просто піпець. Сусід на мене, я бачу, дуже злий. Тому що я, ну, як не як. А, ні, ще треба одну доску, нам ще треба одну доску, друзі, е, не мішай мені. Сусід, що ти, нусатий? Так, все сюди. Тепер верс... верстак. Отак. І отак робимо. Все, у нас є тепер кайло. І тепер нам треба камінь добути. А камінь у нас наверху. Хорошо. Так, давайте добуваємо, добуваємо. Быстро, быстро, быстро. Давай, давай, давай. Доску, доску ламаємо, доску, друзі. Так, все. Хоп, так, все, начинаем. Камінь, камінь, камінь. Опа, все, выход у нас є, все, що добре. Опа. І... Опа, все, друзі, тут все готове у нас, як ви бачите. Так, тепер ми робимо кам'яне кайло. І буде вообще все чітко, друзі. Считай, все, у нас кам'яне кайло є. Давайте ми заберемо заберемо верстачок зразу, та нам нічого не мішало, я так считаю, друзі, да. Так, давай, давай, давай. Так, хоп, все, ми забираємо все, верстачок. Так, хорошо. Так, настає ночь, друзі. У, ну дивіться, як красиво. Ну почему так все красиво? Хорошо, друзі, де ми будемо жити? Будемо отут жити, нас ніхто не достане, я считаю, дуже кайф, круто. Вау-вау-вау, да. Так, хорошо, та нам було все видно, друзі. Так, е, б, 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 ну, блін, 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 блін. Нам надо ще камні, друзі, нам надо камні. Я не знаю, що нам надо. Давай, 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 хопа, хопа, хопа. Я не знаю, на що я це роблю, но нам надо ще здобути, нам багато що треба зробити, друзі. Піч надо зробити, да? Тільки який прикол, як у мене хавки нема. На що я це роблю, я сам не розумію, нам їсти треба зробити. Головне, мене зомбаки не знесли, тому що я не хочу, мене зомбі з'їли. Як мене... Так, то ти реально не пропустив, то ти мене зараз не вбив зомбі никакой. Ніяк. Так, їх немає, то що мені страшно стає. Так, хорошо, так, создаємо піч, друзі. Все, піч у нас гарантія. Давайте його тут зразу поставимо. Ну, я не бачу ніяких зомбі зараз, лише зомбі можуть... Я їх просто не бачу, це який прикол житті. Це буде дуже страшно, як буде зомбі. Це ужас просто буде. Ну їсти у мене нічого немає. Фух, ти що так лякаєш, дурний? Ну тут теж. О, давайте факел я вже. Я достану?
О, да, я достав. Де він? Де він? Все, а, в мене є, він є, є, все, біжим, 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 біжим. Так, зомбі нема досі, нема, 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 нема. Да, зомбі немає досі. Так, а там що, коняки? Це коняки там? А, це крайник. Ну так я дуже нічого не бачу. І все дуже-дуже хорошо. Все, друзі, тут дуже тако круто. У нас нічого такого немає. Так, може ще сундук. Так. А я зможу до... Пригну. Да, я зміг, друзі, я можу тепер бігати дивитися, що тут є. Главное, я не з'їхав. Главное, я живий був. Главное, я жи... О, з... Друзі, там зомбі! Боже, боже, боже. Боже. Тихо, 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 тихо. Там нема зомбі. Та я не пропустив. Ні, давайте лучше тікати, що я щас не уверений своїх. А ні, я бачу, бачу. Нам треба щось з'їсти взяти, це сто процентів. Все, хорошо, тікаємо, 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 тікаємо. Все, отут я буду зашиті, друзі. Давайте візьмемо файкер. І все. І будемо, друзі, тепер ждати утро. Все, друзі. Ви бачите, я живий, все на світі, да, тільки зомбі на мене нап- не напали. Давайте я тут лучше ставлю всі. О, я можу, кстати, отак. Щось дивитися міг, коротше, зараз не можу. Хорошо, друзі, все, я жду утро, друзі. Давайте, тік-тік. Все, друзі, настало утро, настало утро, і все дуже круто. І що, друзі, це зомбі там? А як він попав в дом, я сам не можу понять. І, а, це нусатий зомбі, боже мой. І да, друзі, все, що у нас вийшло, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам відео. Да, відео таке було не дуже, ну прикольно, я вважаю. І да, що, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна знімати. Да, друзі, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока. Пік-пік. Да, і мені хтось пише, пише, як завжди.